Ось так валить дим з вікон головного корпусу університету Каразіна. Пожежні розгортають драбини. Студентів та працівників евакуюють.
Алло, мам, в університеті пожежа.
А, як кажуть, е, загорівся п'ят... щось загорілося на п'ятому поверсі.
А ви були всередині?
Ні.
Сигналізація у навчальному закладі спрацювала о пів на першу дня. Відео з задимленими коридорами почали викладати у соцмережі. Чотирикурсник Михайло Куліуш у цей час був в аудиторії.
Писав екзамінаційну роботу, і коли почали звучати ці сирени. Ну і, власне, у нас відбулася організована евакуація разом з керівниками там, кафедри, там, з деканатом і всіми такими іншими. Тобто всі вийшли, начебто ніхто не постраждав. На першому було тотальне задимлення, тобто навіть неможливо було щось таке побачити навколо себе. Ну, особисто нам сказали, щоб ми продовжували писати контрольну роботу, але вже на дистанційному плані.
За словами речниці університету Лілії Змій, у корпусі перебувало до трьохсот людей. На місці проректори та ректорка закладу поки не коментують. А це відео задимленої актової зали загорілося між першим та другим поверхом.
Буквально за п'ять.
Буквально за п'ять хвилин все почорніло, ймовірно, через проводку десь.
Горіли меблі та речі на тридцяти квадратних метрах, розповідає начальник надзвичайників Харківщини Олександр Волобуєв.
Горіла підсобки під сценою актового залу на другому поверсі. Зараз проводиться розборка, перевірка конструкцій, суміжних приміщень. Ускладнення, що звужений підхід і диму нікуди було діватись, довелось проводити заходи по випуску дима.
Волобуєв каже, внаслідок пожежі ніхто не травмувався. Вогонь загасили за годину. Попередня причина – коротке замикання проводки. Збитки ж в університеті ще підраховують. Маргарита Дежкіна, Роман Данищук. Новини на Суспільному. Харків.